Турнірна таблиця. Давайте зараз подивимося турнірну таблицю. Після трьох турів у нас ситуація яка? Карпати на третьому місці. Я думаю, пора закінчувати чемпіонат.
Все, завершили.
А? Правда?
Завершили.
Шахтар 9 очок, Динамо 9, максимальний результат. Карпати 6 очок, Дніпро 5, Металіст 5, Зоря 4, Волинь 4. Ну, я вам хочу сказати, що ну, цікавий буде чемпіонат. От з огляду на те, як зараз рівно в це все йде, дуже цікаво. Запорізькому Металурга 0 очок і знову ж таки, я хочу вам сказати, що ну треба. Я от щиро вірю і хочу дуже, щоб все-таки ця команда була конкурентноздатною, і вона не виглядала, знаєте, ну там на тлі інших команд достатньо складно. Наступний поєдинок і багато хороших поєдинків. Наступний тур, перепрошую, четвертий тур. Волинь-Металіст. Завжди дуже принциповий поєдинок. На минулого року Кутакова в Луцьку ганяли під час цих команд. Говерла Металург Запоріжжя. Карпати Чорноморець. Дуже, я думаю, так само буде цікаве протистояння. Олександрія, Сталь, Дніпродзержинськ. Дві команди, це буде битва.
Да, это тоже битва будет, да.
Это самое, наверное, принципиальное.
Зоря Олімпік, ну і Дніпро Динамо, Ворскла Шахтар.
Днепр, Динамо.
Безперечно, Дніпро Динамо стоїть особливо, але я думаю, що і Ворскла Шахтар буде ще.
Да, непросто.
Там тоже непросто.
Там будет тоже непросто будет.
Тобто наступний тур, четвертий тур, я вам хочу сказати, це якийсь такий, знаєте, от як наріжний тур. От після цього десь щось стане вже зрозуміло, хоча б перші. Я розумію, що ви будете чекати 12 турів.
Не, ну да, я буду 12-го, да.
Ну, але ми все-таки після четвертого туру будемо робити якісь певні висновки.
<laughs> Не, сказал 10, может быть, 10, после 10-го.